Ви працюєте з народними підприємцями, які є напрацювання і чи примушуєте цих людей на землі сплачувати податки? Це перше питання. І яка різниця по земельних податках необлікована земля? Ви говорили, що понад 300 необлікованих. То яка зараз різниця, відповідно, ваші напрацювання, до скількох зменшилася ця?
Давайте я з другого питання поясню. Ситуація наступна. Коли я, скажімо так, з лютого місяця приступив до виконання обов'язків, відповідно, роботу почав на предмет з'ясування всієї ситуації. Це податок, це резерв, яким чином ми обліковуємо. І я приблизно розказував, територія там 2,5 тисячі гектарів, скільки там, 2 мільйони гектарів, по-моєму, Хмельницька область. Відняв ліс, відняв пільги, відняв інформацію всю, що я мав, відняв те, що задекларовано, а це в районі 900, якщо я не помиляюсь, 980 тисяч гектарів задекларованої землі, тої, якої я бачив, за якою сплачуються податки. У мене вийшло 349 тисяч гектарів, до якої я не бачив інформації, не міг з'ясувати, не міг розкласти всю ситуацію. Отримавши відповідні доручення, територіальні відділення ДФС в кожному районі є, в кожному районі попрацювали, з'ясували всі обставини, яким чином, де використовується, чому, як, що в нас залишається, чого ми не бачили. Практично, по кожній сільській раді, зараз я приклад наводив тільки по Чемеровецькому районі, де є точна сума в гектарах по кожному селу тої землі, яка фактично не оподатковується. Мені залишилося в роботі оця сума. Мені треба доз'ясувати, чому, які причини, хто не оформив, хто не звітує і кому потрібно з'ясувати. Повірте, на території районів зараз працюють, більше того, будуть працювати, скажімо так, тільки центри обслуговування платників податків. В майбутньому, якщо це майбутнє нам так швидко прискорюють, це практично з 1 січня таких структурних одиниць, як податкові інспекції, як колись ви вважали, на території України не буде. Будуть центри обслуговування платників податків надавати якісь консультації, яким чином займатися. Підрозділи податкового контролю будуть на рівні області, і то їх буде чуть-чуть, вони будуть там виконувати накази ДФС України. І за того з 349, я повторюю, дійшов до 177. Над цим працюю, працюю далі. Перше питання з приводу народних підприємців. Ситуація почалась перший раз, я зустрів інформацію про народних підприємців, це березень 2016 року, коли перший запит прийшов до ДФС, я народний підприємець, я от звітую квитанціями, от такий я заслужений артист, нічого не буду платити. Аж потім появилася інформація у ГРАК, я плачу 100 гривень в місяць і так далі і тому подобне. Коли ми почали з'ясовуватися, яким чином хто, вони ж не звітують, не подають звітність, ніде не обліковуються, якоїсь вичерпного переліку, з чим працювати, з якими людьми і хто вони, я не маю. Просто ходити по вулиці і питатися, хто чебуреки продає, чи в тебе є патент, чи нема, я права зараз не маю реально.
І за того, аж коли розвинулося, я мав на момент порушення кримінального провадження органами Нацполіції з цього всього приводу, мав лише інформацію про 14, то ли 16 народних підприємців, які кожного міг прозвітувати. Там було навіть декілька протоколів складені по статті 164 незаконна діяльність, здійснення діяльності. Там треба було встановити систему, ми по два рази ходили туди, черевики ті ладнати, там нас виганяли, не пускали, потім прийшла УГРАК на станцію «Народавтотранс» і куча таких перипетій, які ми пережили. Остаточний варіант відпрацювання народних підприємців. Я 2 місяці вже не чув про них взагалі, ні слуху. Я чув, що десь є там народні громади і десь вони лишилися.
Спасибі. Я дуже, будь ласка, дуже коротко в контексті довожу до відома усіх присутніх і прошу поради, і прошу сприяння. Давайте подумаємо разом, як ми маємо це робити. 12 числа народні підприємці, УГРАК і решта, і засланці там з іншої держави, фінансування як один із територіальних громад, зокрема Хмельницька територіальна громада, місто Хмельницька, знову проводять зібрання. Звертатися до правоохоронних органів тут зараз у нас їх немає, не бачу сенсу, але я думаю, що їм передадуть, бо вже зверталися, є відповідь, що немає в діях складу вказаних осіб складу злочину. Ми давали відеодокази, ми давали документи, ми були на тому зібранні. Ну, фізично це було, повірте, не дуже просто. І знову ця сходка буде у нас на Хмельниччині, ХНР в перспективі. Давайте подумаємо, що ми маємо з ними робити. Ця подія має бути відбутися 12 числа. Якщо поліція знову буде їх охороняти по периметру, а Служба безпеки всього-навсього зафільмує, перебуваючи то всередині, це одне. Я розумію, що потрібно, ми не можемо тиснути на судову гілку влади, але сприяння також, щоб вони приймали адекватні рішення, так само фіскальникам допомагали. Спільно ми маємо той механізм не тепер, бо інша тема, але якось випрацювати, напрацювати. Я буду дуже вдячна за ваші пропозиції і підтримку. Дякую.
Ще запитання, Юрій Валентинович, будь ласка.
Юрій партія Україна.